Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо розглядати партії Василя Іванчука на міжнародному турнірі в Сіджесі, який вже досягає своєї кульмінації. Сьогодні розглянемо партію дев'ятого туру, в якій Василь Іванчук чорними грав проти французького гросмейстера Жюля Муссара. Отже, Е чотири зіграли білі, С шість, Д чотири, Д п'ять і закриває центр француз, граючи Е п'ять. Василь Іванчук виходить слоном на Ф п'ять, і білі розвивають коня на Ф три, а після програмного ходу Е шість ставлять слона на Е два. Це дуже гнучка система, яка називається варіантом шорта. Білі просто розвивають королівський фланг, не роблячи ніяких конкретних дій. Це п'ять грають чорні, підриваючи пішака Д чотири і після С три кінь С шість. У цій позиції сильні гросмейстери зазвичай просто роблять рокіровку, закінчуючи розвиток королівського флангу. Однак в нашій партії французький шахіст зіграв слон Е три, посиливши тиск на пішака С п'ять, а Василь Іванчук грає в ферзь Б шість, не лише захищаючи свого пішака, але й реагуючи на послаблення пішака Б два. Ферзь Д два зіграли білі, і в цій ситуації Василь Іванчук демонструє теоретичну новинку. Раніше в партії того ж Муссара проти румунського гросмейстера Дяка у минулому дві тисячі двадцять третьому році чорні зіграли С Д. Але в нашому поєдинку Василь Іванчук ставить туру на Д вісім. Дійсно, раніше такого ходу ще не робили. Тура стає проти білого ферзя, і у певний момент, у випадку відкриття гри в центрі, це може стати дуже неприємним для французького гросмейстера. Тому він поки що зробив рокіровку, а після ходу а шість, прикриваючи поле аш сім і готуючи у випадок чого поле аш сім для білопольного слона, відійшов ферзем на це один. Слон же чотири грають чорні, кінь бе де два і нарешті Іванчук міняється на де чотири. Відкривається вертикаль С, пішакова структура в центрі стає нерухомою. Кінь же е сім продовжує розвиток українець, аш три, і тут можна було розмінятися на еф три, однак Василь Іванчук робить стандартний хід слон аш п'ять, який в цій ситуації має дещо провокативний характер. Досвідчений український гросмейстер намагається виманити білого пішака Ж вперед, і це йому вдається. Муссар грає Ж чотири, після відходу слона ферзь С три, чорні ставлять коня на Б чотири. Неприємна вилка загрожує, тому кінь Е один, і тут аш п'ять. Василь Іванчук чіпляється за пішака Ж чотири, і це дає йому можливість відкрити вертикаль на королівському фланзі. Білі грають кінь Б три, придивляючись до поля С п'ять, відбувається розмін. Тепер тура аш вісім працює, не зробивши жодного ходу. Ну а білому королю стає не по собі. Тура С вісім грає Іванчук, нападаючи на ферзя, і тут можна було відійти на Д два. Однак кінь С п'ять грає Муссар, французький гросмейстер намагається бути послідовним, але кінь Е С шість, А три нападаючи на коня, і, здається, треба відходити на А шість.
Однак Василь Іванчук робить несподіваний хід ферзь де вісім, жертвуючи легку фігуру на ферзовому фланзі. Але якщо забрати її, то буде вирішальне вторгнення на фланзі королівському, і білому королю від мату не втекти. Тому Муссар робить єдиний хід, який дозволяє захиститися від мату, ставить пішака на же п'ять. Іванчук міняється на це п'ять, ферзь б'є це п'ять, доволі неочевидне рішення, оскільки чорнопольний слон у чорних був хорошим, але кінь а шість, нападаючи на ферзя, далі на ферзь бе п'ять, напад на бе сім, чорні цілком могли зіграти тура це сім, продовжуючи боротьбу при ферзях. Далі поставити коня на бе вісім, перевести його на де сім, зберігаючи певну перевагу. Однак Василь Михайлович діє за добре відомою приказкою «з молоддю в ендшпіль». Він зіграв ферзь бе шість, забирає на бе шість Муссар, а б, тура це один, король де сім. Ендшпіль, який ви бачите, є досить типовим для французького захисту, для цього варіанту захисту Каро-Канн. У чорних дещо гірша пішакова структура, я маю на увазі здвоєння пішаків на вертикалі Б, однак це особливо не впливає на оцінку позиції. Дуже важливо те, що зазвичай поганий в такій структурі білопольний слон чорних знаходиться на бойовому посту же шість і є досить активним. Але є ще один важливий фактор. Як ми знаємо, в закритих позиціях коні сильніші за слонів. І тут у білих два слони, але, звісно, про перевагу двох слонів тут мова не йде. Більш того, можна сказати, що тут у чорних перевага двох коней, хоча, звісно, такого терміну в шахах не існує. Однак подивіться, що далі Василь Іванчук буде витворяти своїми конями. Після кінь же два, кінь а п'ять, придивляючись до поля бе три та й маючи на увазі хід кінь це чотири. Кінь еф чотири грають білі, і слон відходить на еф п'ять, кінь аш п'ять. Це не напад на пішака же сім. Білі хочуть зіграти кінь же три, знову нападаючи на слона. Справа в тому, що після ходу Іванчука кінь це чотири з нападом на бе два бити на же сім погано, оскільки чорний слон відходить на же шість і білому коню шляхи назад відрізані. Тому кінь же три грає Муссар і Василь Іванчук на бе два не забирає. У цьому випадку білі мінялися на еф п'ять, грали тура бе один. Далі на кінь а чотири, звісно, слон бе п'ять, тому тура це два, намагаючись зберегти зайвого пішака. Однак шах, далі тура еф це один, тура це вісім, взяття на бе два. І далі забираємо на це один, слон еф один. Позиція все ж таки, незважаючи на невеличку матеріальну перевагу чорних, абсолютно рівна, оскільки пішак де п'ять слабкий, коли слона білі розв'яжуть, то він реально стане слабкістю, на нього можна, до речі, ще й турою напасти. Та й пішаки по вертикалі Б потребують захисту, і кінь не дуже той активний. Коротше кажучи, тут рівність.
Однак Василь Іванчук не спрощує позицію, а просто відходить атакованим слоном на же шість. Якщо білі заберуть на це чотири, то чорні поб'ють пішаком, далі зіграють бе п'ять, слон піде на де три, і білі врешті-решт залишаться з поганим чорнопольним слоном. Тому тура це три грає Муссар, все ж таки віддаючи пішака бе два, Іванчук його забирає, подвійний удар і тура це два. Якщо забрати на бе шість, то чорні грають король це сім, проганяючи туру, і ставлять коня на бе вісім. Так, тут пішаків порівну, але, як і раніше, позиційна перевага чорних відчувається. Наприклад, тура це один, забираємо, кінь це чотири, тура це три, бе п'ять і далі король це шість, захищаючи пішака, перспективи чорних значно вищі. Тому слон бе п'ять грає Муссар, ставлячи шах, далі тура це один, відбувається розмін однієї пари тур і кінь це чотири. Тура це три, нападаючи на коня, король бе вісім. Якщо забрати на це чотири, то тут буде зв'язка тура це вісім. Далі забираємо слона пішаком, граємо бе п'ять, у чорних велика перевага. Тому кінь еф один грає Муссар, хоче поставити коня на е три або де два, знову ж таки нападаючи на коня це чотири, але тура аш чотири. Василь Іванчук знаходить вразливе місце в позиції суперника. Доводиться грати еф чотири, рятуючи центрального пішака, але ще більше звужуючи сферу дії чорнопольного слона. Чорні грають кінь це сім, нападаючи на слона, і тут важливий момент – захищати слона пішаком або відходити на а чотири. Краще все ж таки, мабуть, було зіграти а чотири. Тоді чорні повертаються конем на а шість, і після взяття тура б'є це чотири, знову кінь це сім, вже знаходячи прекрасне поле для коня. На де п'ять позиція чорних, звісно, краще, але не настільки, щоб казати про їхню вирішальну перевагу. Але слон а чотири зіграв Муссар, чорні пішли бе п'ять, проганяючи слона на де один, і тут ще одне блискуче позиційне рішення Василя Іванчука. Йому треба підсилити свого коня це сім. Це єдина фігура, ну, окрім короля, яка стоїть пасивно. І ось українець грає бе чотири. Він тимчасово жертвує пішака і звільняє поле бе п'ять для коня. Після взяття кінь бе п'ять, контрольний хід, тура відходить, кінь б'є де чотири. Подивіться на цю позицію. Український гросмейстер досяг тотальної домінації над суперником. Бідолашні білі слони стоять на першій горизонталі, а потужні коні чорних, займаючи четверту лінію, буквально домінують над ними. У чорних до того ж ще й зайвий пішак, тому цю позицію можна вважати виграною.
Однак проблема в тому, що Василь Іванчук поступово, намагаючись не втратити велику перевагу, витрачає багато часу і, врешті-решт, заходить у цейтнот. Однак білі не здаються. Муссар продовжує чинити опір, він грає кінь аш два, маючи на увазі перевести коня на еф три, однак слон е чотири. Якщо білі зіграють кінь еф три, то після розміну легких фігур на цьому полі жэ шість, фіксуючи пішакову структуру, чорний кінь повністю домінує над поганим чорнопольним слоном білих. Знову ж таки, у чорних зайвий пішак, швидко активізується чорний король, і вони поступово виграють. Тому Муссар грає кінь еф один, і після жэ шість, король еф два, бе п'ять грає Василь Іванчук. У чорних дуже комфортна позиція, і майже кожен їх розумний хід лише покращує ситуацію. Слон е два, король бе сім, слон де три. Тут, як ми бачимо, вже білі благають про розмін білопольного слона суперника, хоча зазвичай в таких структурах все навпаки. Забирає на де три Василь Іванчук і грає кінь це шість, нападаючи на пішака. Але білі контратакують туру. Після тура аш вісім слон е три Василь Іванчук на бе чотири не бере відразу, оскільки буде тура бе три. Тому українець грає де чотири, нарешті просуваючи вперед свого прохідного пішака. Бити слоном пішака погано, буде зв'язка тура де вісім. Тому слон змушений відійти на еф два. І Василь Іванчук королем захищає пішака бе п'ять, тепер вже загрожуючи побити на бе чотири. Білі захищають його, тура а вісім. Ідея Іванчука зрозуміла – відійти королем і захопити турою крайню вертикаль вже на ферзовому фланзі. У чорних, як і раніше, абсолютно виграна позиція. Однак ситуація Іванчука у цей момент ускладнювалася тим, що, витративши на попередні ходи багато часу, у бажанні все ж таки зберегти свою велику перевагу, Василь Іванчук потрапив у цейтнот. В цей момент в українського шахіста було приблизно дві хвилини. Звісно, ще тридцять секунд додавання на кожен зроблений хід, але позиція досить складна, хоча, як і раніше вже сказав, виграна для чорних. Жюль Муссар намагається грати швидко і загнати Іванчука в ще більший цейтнот. Він грає кінь аш два, маючи на увазі перевести коня на жэ чотири. Однак Василь Іванчук діє дуже чітко. Він ставить коня на е три, перекриваючи хід коню білих, і після кінь еф три ставить коня на це два, захищаючи свого пішака і нападаючи на пішака бе чотири. Своїми чіткими діями Василь Іванчук впевнено веде партію до перемоги, неначе кажучи своєму молодому супернику: «Хлопче, коли ти ще не народився, я вже обігрував Гаррі Каспарова в Лінаресі».
Слон де два грає Жюль Муссар, король бе шість, відкриваючи вертикаль турі. Тура бе три, тура а два, тура бе один. Біла тура йде на королівський фланг. Муссар намагається забрати пішака еф сім, але це дуже довго і не дуже ефективно. Після кінь е сім, тура аш один, шах. Якщо піти королем на же чотири, то шах дає інший кінь, взяття, можна відразу побити слона, а можна спочатку дати шах турою, потім тура же три, забираємо на еф три, бідолашний слон повинен знову відходити, король це шість. Після централізації короля позиція чорних стає абсолютно виграною. Тому король еф два грає Муссар, але Василь Іванчук забирає другого пішака. Після тура аш сім дає шах, король е два, ще й третього бере Василь Іванчук. У нього, звісно, вже колосальна перевага, але тепер вже під'єднуються матові мотиви. Після король де один, кінь е три шах. Якщо забрати цього коня слоном і побити, наприклад, на еф сім, то чорні грають кінь де три з загрозою мату пішаком. А якщо білі підуть кінь де чотири, захищаючи поле е два, то мат ставить тура. Тому король е один грає Муссар, але це його не рятує. Василь Іванчук продовжує плести красиві коневі візерунки, ставить туру на а один, дає ще один шах турою, і тепер кінь е два. У Муссара залишалось приблизно п'ятнадцять хвилин, і більшість цього часу він продумав над своєю позицією, однак нічого зробити не зміг і просто здався. Дійсно, чорні тут ставлять форсований мат, причому матів тут декілька і вони вельми красиві. Давайте розберемося. Білим, очевидно, треба відходити королем на вертикаль H. Втрачається кінь еф три, але, як я вже сказав, для білих це півбіди. Після король аш два, тура еф два. Якщо відійти королем на аш один, то тут мату два ходи. Кінь же три і тура же два. Ось така цікава матова картина за участі трьох чорних фігур. Якщо піти на аш три, то забираємо з шахом на еф три. У випадку король аш чотири, мату два ходи, кінь же два і тура же три. Тут фігурам допомагає пішак же шість. І нарешті, якщо тут відійти на аш два, то знову ж таки тура еф два, кінь же один, король же три, тура же два, і тут байдуже, куди відійде король, на аш чотири або еф чотири, мат тура же чотири. Ось така чудова позиційна партія Василя Іванчука. Він за всіма статтями переграв свого молодого суперника і створив прекрасний приклад гри чорних в закритому варіанті захисту Каро-Канн.
Звісно, ця партія мала і важливе спортивне значення, оскільки дозволила Василю Іванчуку перед останнім десятим туром поділяти першу позицію з німецьким гросмейстером Олександром Донченком, який в цьому дев'ятому турі обіграв нашого Володимира Баклана. Отже, останній десятий тур, по шість очок у Іванчука і Донченка. Німецький гросмейстер грає на першій дошці, Василь Іванчук грає на другій білими проти досить цікавого китайського тінейджера Сяо Тонга, який не має навіть жодного міжнародного звання, хоча рейтинг у нього вже під гросмейстера. шістнадцять років цьому юнакові, і мені здається, що партія Іванчука з цим шахістом буде дуже й дуже непростою для нашого гросмейстера. Звісно, перевага в класі, в досвіді на боці Іванчука. Однак китайський шахіст – це майже завжди велика небезпека, особливо якщо цей шахіст молодий. Подивимось, як воно буде. До речі, на третій дошці гратиме Володимир Баклан, який, незважаючи на поразку в попередньому турі, все ж залишається серед лідерів. Він чорними гратиме проти іншого юнака вже з Індії, Венкатеша Пранава. Тож побажаємо нашим гросмейстерам успіху в останньому турі. Звісно, огляд партії, як мінімум, Василя Іванчука на цьому каналі ви побачите. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!